один мільйон чотириста тисяч – кількість українських ветеранів та ветеранок на двадцять п'ятий рік. Після закінчення війни ця цифра, за прогнозами уряду, може зрости до шести мільйонів. Сотні тисяч захисників і захисниць після пережитого на фронті в ці секунди повертаються до цивільного життя з невідомістю і думками про те, що здавалося втрачене. Та який шлях на них чекає після повернення? Ми розповімо вам історії про відроджений з попелу ветеранський бізнес, про те, як долають Пе Те Ес Ер та борються із бюрократичним пеклом під час лікування. Це історії про надію знову обійняти коханого, коли шансів, здається, не залишилося, про виховання дітей батьками, які воюють, і про слова, які треба і можна казати ветеранам. Це проєкт про рани, які загоюються, про життя після шрамів.
Чекати на рідну людину, яка зникла безвісти, це не просто випробування на терпіння. Це життя в умовах повної невизначеності, коли немає ані термінів, ані відповідей. В Україні нині шістдесят тисяч військових, чия доля залишається невідомою. За кожною з таких історій стоять сім'ї, які намагаються знайти бодай якусь інформацію. У цій серії «Життя після шрамів» ми з вами поговоримо про алгоритм дій, якщо ваша родина опинилася у такій ситуації, і про досвід, яким не варто нехтувати.
П'ять місяців пройшло, я ж дуже довго не хотіла, не хотіла, не хотіла, а потім ранок, оце ранок, в мене хоп, я чую його крик «Оля». І я як в кіно, знаєте, отак встала. Я ніколи так не встаю, але все реально було таке, як я так встала, і я дуже чітко, оце такий больовий крик, і мені навіть здалося, що я навіть побачила щось таке, як він як скручений в, в якомусь кутку темному, брудному, якомусь болоті, не болоті. От я як від болю, і він кричить «Оля». І це для мене такий прямо призыв к действию. І от тоді в мене моторчик включився, все за саме, і я тільки почала, так, окей, що я можу робити? Один, два, три, п'ять.
Чоловік Ольги зник безвісти у травні двадцять другого року. Написав, що йде на завдання, і з того моменту тиша. Перші місяці пошуків вона, телевізійна режисерка один плюс один, мовчала, боялася, що розголос може зашкодити Олександру. Минуло півроку, перш ніж Ольга наважилася розповісти свою історію у соцмережах. Згодом в інтерв'ю і тільки тепер вперше впускає нас у найпотаємніше – свій дім.
Це взагалі рідкісне фото, де він посміхається, бо він такий завжди суворий бойовий козак із Запоріжжя. А,
Коли було зроблене це фото?
це було фото зроблено, коли ми його провожали на схід. Тоді якраз от бої на Київщині вже закінчилися, вже ворога відбили, вже відступили. Він тоді сказав, що це буде схід, але він не знає, де це, куди це і що. А вже потім переписувалося, я йому ще кажу, пиши мені кожен день. Я буду старатися тебе не тривожити, ти коли зможеш, пиши. А потім я кажу, ладно, я буду все одно тобі писати, навіть якщо тобі не можеш. Я вела навіть такий, напевний щоденник в соцмережах, навіть коли він зник, я продовжувала писати кожен день, розказувати щось, переживати, поки через півроку Телеграм не зник, а через рік Вайбер. І, і, і все. І я така зрозуміла, що все, нічого не лишається. Да, він служив в президентському полку колись. І, і це краповий берет, який, як він мені казав, я просто не дуже розбираюся в цьому всьому, що його не так-то просто отримати.
Він залишився, є?
Так.
На згадку.
Він є, він у мене вдома.
Навіть тут.
Навіть тут. Тут його речі, його чекають. Я не знаю. Я інколи так їх перу.
З лавандою.
Це ж від молі. <laughs> Це мама його привезла. Мама привезла із Запоріжжя. Я ще, як тільки почалась війна, хотіла її до себе перетягнути. Вона дуже довго впиралася, не хотіла. Але коли е, Саша вже зник і потрібно було здати Д Н К, оце тоді було приводом. Я кажу, все, приїжджайте, треба Д Н К здати. От вона приїхала, я кажу, ну і все, і лишаємося. Вона походила, подивилася, вона каже, ну у мене ж там коти лишилися, треба ж котів забрати. Ну, отак от ми і живемо. У нас тут чотири кота бігає. Два моїх, яких Саша підбирав, і два а, Сашиної мами, моєї свекрухи. Ми познайомилися. Хоч соцмереж не було, але познайомилися такий, не знаю, як це соцмережний месенджер ай сі к'ю, коли ще тоді було таке. У нас було три зустрічі, після якої ми вирішили жити разом. Через рік ми одружилися, і от двоє дітей, два хлопці, зараз вони вже підлітки. Молодшому це недавно було п'ятнадцять, старшому оце скоро буде сімнадцять. В нього було бажання, коли в чотирнадцятому році піти, я маніпулятивними способами перекрила і сказала, вибирай, або я, або діти. Ну, ми два тижні сварилися.
Потім ми якось домовилися, що от якщо буде на Київ наступати, от тоді окей. Я була на двісті відсотків впевнена, що такого ніколи не буде. Я така, єс, я перемогла. Але потім в якийсь момент я відчула, що я йому підрізала крила, тому що в якийсь момент він почав згасати. Я це особливо відчула, коли е, повномасштабна почалася, і він сказав, от все, я іду, і ти мовчиш. Коли його провожали перед тим, як він мав їхати на схід, я просто дивлюся, і це він так курить. І він каже, знаєш, Оля, це моє. А там інше обличчя було, там такий інший погляд. І я йому прям дивлюся, який він прекрасний. Я кажу, боже, Саша, в тебе закохатися можна по-другому. Ну,
То це коли саме було?
двадцять четвертого лютого він пішов, але на схід він поїхав в травні, двадцять другий рік, коли пішла повномасштабна.
Ага, то
І коли він зник, і коли я це відчувала, я побачила, що двадцять п'ятого травня, це якраз день бою, Олег Сенцов, який був очевидцем цих подій, він виклав відео, я прям відчула, мій Саша там.
Троєщинське Т Р О було. Хлопці взагалі там чотири дні на фронті. Мало що знають, але такі дуже духовіті. Вони останні не хотіли відходити, але наказ є наказ, і щоб рятувати е, інших, був відступ. Просто поле, там нічого нема зараз, там все перепахано, там все згоріло. На жаль, там залишились деякі з наших побратимів, тому що е, винести двохсотих не було можливості на той момент.
Коли крайній раз ви спілкувалися перед двадцять п'ятим?
Це було двадцять друге число, ми списувалися, і тоді якраз він сказав, що він їде в Бахмут.
Три дні. Три дні – це дуже довго вже без зв'язку.
Да, це до зв'язку. І от е, три дні, а сповіщення прийшло через десять ще після того бою, чи через тиждень, ну десь отак. Це був такий психологічний момент, починаєш тривожитися, розпитуватися. Я ще не знаю, який він батальйон, мене питають, я кажу, я не знаю, він мені нічого не казав. Е, і я кажу, ну, Троєщинське Т Р О, знаю тільки сто дванадцята бригада, все. А потім мені сказали, що Оля, заспокойся, якщо тобі не прийшло сповіщення, це значить все добре, там просто нема зв'язку. І якось воно мені, оце слово сповіщення, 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 а потім приходить це сповіщення. <laughs> Ну, як воно приходить? Воно як не приходить, воно, я на ефірі, на прямому ефірі, е, якраз марафон Freedom, тут дзвонить мені телефон, і починає там такий-то, такий-то, військова частина, мене вже починає так трошки хоп-хоп-хоп. Я вслуховуюся до кінця, і тільки десь в кінці він говорить, ну, я думаю, ключову фразу. Так, зниклий безвісти. Я так, фух, я кажу, так, стоп. Кажу, зниклий безвісти – це не загиблий. Ми не хоронимо людину. Він каже, треба прийти в військову частину, забрати сповіщення. Я говорю, добре, я прийду.
Зниклий безвісти. З точки зору психологів, це один із найтяжчих статусів. Не знати, живий він чи ні, іноді болючіше, ніж мати відповідь. Складно уявити, скільки близьких чекають іноді попри докази або попри їх відсутність.
Це не його історія, щоб отак от десь загинути або полон, або ще щось. Я кажу, я впевнена, він там знайшов спосіб вижити. Він виживає. Ну, і в мене до сих пір є така думка. Хоча, ну, я прожила всі стадії, ну, тобто мені треба було прийняти, уявити всі, прийняти всі сценарії. І я всі сценарії оброблювала, але чомусь я вибрала один для себе, чомусь якийсь, який мені відчувається.
Який?
Що він не в полоні, що він якимось чином на окупованій території дуже важко виживає. Тобто я спочатку, ну, там якісь окопні історії, якісь хати, допомога, можливо, там людей, якась отака от. Чомусь, ну, я чомусь, я просто бачила ці картини. І мені відгукнулися люди, знайомі, незнайомі, склалося ГУР передати наш список. Все якось дуже швидко обійшлося, якісь адвокати підтягнулися, ми допомогли, потім, потім ми почали співпрацювати, вони допомогли. Хтось десь сказав, що треба дзвонити там на шістнадцять сорок вісім, чи не пам'ятаю, вже якось отакий номер. Потім хтось сказав, отут якийсь там телеграм, там треба в поліції якийсь там бот, там десь друг ес бе у. І воно от, от, от таке от все було, десь хтось щось чув, про координаційний штаб туди потрапити було складно, незрозуміло, і ти не знаєш, куди бігти, що робити.
Координаційний штаб – тимчасова структура, створена державою три роки тому, коли стало очевидно, кількість зниклих безвісти стрімко росте. Саме штаб координує роботу силових структур, міністерств та відомств у процесі пошуку людей. Саме він спрямовує родичів, як і де шукати, і саме ця структура повертає наших воїнів додому.
Перш за все, люда, людина намагається кликати на допомогу, вона намагається залучити знайомих. Часом люди намагаються про це розказати в інтернеті. Тобто вони пишуть, вони роблять пости в Фейсбуці, наприклад, не описують, дають фотографію, всі відомості. І з одного боку їм стає нібито легше, тому що я щось зробила чи я щось зробив, я подав цю інформацію, і, можливо, там в інтернеті хтось може допомогти. А з іншого боку, це ми розуміємо в звичайному нашому стані, не стресовому, ми розуміємо, що в інтернеті немає жодних спеціальних структур, які будуть цим займатися. Так, вам поспівчувають, так, ви отримаєте якусь реакцію, але там втішну часом, але треба розуміти, якщо ви лишили ім'я, прізвище, ви лишили номер телефону, то майже зі стовідсотковою ймовірністю рано чи пізно вас наберуть і будуть намагатися вас е, обманути, будуть намагатися забрати ваші гроші, будуть вам обіцяти, будуть розказувати, що вони можуть допомогти і так далі. Тобто, що я хочу сказати, що в будь-якому разі, коли ви отримаєте певну інформацію, основне – це заспокоїтися і діяти розважливо і відповідально. Надавати всю інформацію максимально тільки державним структурам, обов'язково користуватись дорожньою картою. У нас є дорожня карта для цивільних, є дорожня карта для військовослужбовців. Вони насправді не суттєво відрізняються, але є певні відмінності.
Пошук людини може тривати від кількох тижнів до кількох років. Лише чотири відсотки випадків зникнення вдається закрити протягом перших трьох місяців, переважно через складність доступу до інформації та обережність, з якою її збирають. У випадку Олі зачіпками стали слова побратимів Олександра. Був важкий бій під Бахмутом, там Олександра бачили востаннє, далі – окупація територій.
Я намагалася уявити, яким він буде, якщо повернеться. Він повернеться травмованим. Не тільки фізично, а й психічно. Йому буде важко тут, в місті, з людьми, зі мною. І він не знатиме, куди і що в цьому житті далі. Чи готова я до таких випробувань? Зараз, пишучи ці рядки, кажу собі готова, тільки повернись живим. А як буде насправді, я не знаю. Хто ми, відкривається лише в надзвичайних ситуаціях. Війна показала, хто є хто, а повернення покаже, як ми з цим впораємося. Але чомусь я погружаюся в такі страшні картинки, щоб просто себе готувати, ну, на всяк випадок, що психологічно це може бути важко. Ну, саме тому я і поступила в інститут психологію, на психологію, щоб бути, ну, хоча б якісь мати інструменти, допомогти, як, по-перше, собі, дітям і, можливо, йому. Однозначно, мені, як жінці, треба бути, ну, просто, я не знаю, таку мудрість черпати звідкись і не нав'язуватися, коли йому треба дати спокій, побути одному. Потім моделювала історію, коли він сам, наприклад, набере якимось чином. Але це буде, наприклад, так коротко, бо він не може говорити, але він, і це може бути взагалі мовчання. Бо от, от стан, коли ти переповнює емоції, і з двох боків просто мовчання, і просто якісь такі слова, які, ну, тільки сльози будуть. Мені здається, що навіть цей варіант буде <laughs> ймовірніший, бо зараз щось Він мені так ближче. Тому фантазую я, то фантазую. Фантазувати мені легко, це моя природня якість. Я фантазерка. Але як воно буде, так воно вже буде.
Як ви з дітьми на цю тему говорите? <clears throat>
І у мене є такий вираз: мама спокійне, спокійне дитя. Знаєте, є ось таке от. І я така, от чим я спокійніша, чим я от оптимістично налаштована, це от буде передаватися. Якщо я буду істерити, тривожитися, і на, ну, по-перше, їм і так вони це діти, їм куди. <laughs> Я, от в мене був таке налаштовання, так, ми знаємо нашого тата, тато у нас молодець, тато справиться, все буде добре, ми його чекаємо, все буде добре, тато живий. Е, але потім молодшого, ну, молодший, наприклад, не вірить, що він живий. Він впевнений, що тата нема. І для мене це був такий, в смислі? Я говорю, Андрюша, ти що так можеш думати? А він, мама, я думаю логічно. Каже, туди, ну, вероятность смерти выше, чем вероятность жизни. Я реаліст. І от якось так з молодшим. Але я кажу, от подивимося, я буду, потім кажу, ми проживемо якийсь період, і я хочу сказати потім тобі, що я була права. А він каже, ну, каже, я думаю інакше.
Цієї розмови могло б і не бути, зізнається Ольга, якби не десятки пропрацьованих із психологом травм. Терапія – це те, без чого важко втримати себе, а ще підтримати інших. В Україні, за останніми даними, понад вісімдесят відсотків родичів не мають доступу до професійної психологічної допомоги.
Ця невизначена втрата і робота з невизначеною втратою – це окремий якраз напрямок, в якому ми намагаємося допомогти. У нас є вебінари, записані на ютуб-каналі Координаційного штабу, де психологи говорять з родинами зниклих безвісти, як їм поводитись, як їм себе підтримувати. Дуже важливо все-таки підтримувати одне одного і долучатися до громадських організацій. Наприклад, якщо у вас, не дай Боже, зникла рідна людина і в цьому підрозділі є такі самі родини, то об'єднуйтесь і разом вирішуйте свої питання. Ми готові завжди в цьому допомогти. І юридично, і психологічна допомога. Все це абсолютно безкоштовно.
Знаєте, от є, створюються такі певні суспільства образи, шаблони, що як людина має виглядати, почувати, ем, діяти, рухати, поводитися або не поводитися, якщо вона, наприклад, там має якусь втрату, або якщо вона там Невизначена, або якщо він там якась людина вже з інвалідністю, ну, тобто зразу чомусь приписують, що вона має поводитися, говорити, відчувати саме так, а не, а не якось по-інакшому. І я вибрала там спосіб життя через рух, дію, позитивне якесь мислення, постійно якась там терапія, психологія, якісь там практики, кундаліні-йога, там іще щось, постійно в якомусь русі.
В цьому графіку є місце, щоб пожаліти себе?
Ну, ніч. Це така е, штука, коли ти все, ти один в один в пустому ліжку, темно, і якщо тобі не спиться, а тобі треба заснути, і ти, і, а сил вже щось робити нема, оце якраз цей момент, коли ти і плачеш, і думаєш, і розмовляєш сам з собою. Ну, я не з собою розмовляю, я з чоловіком розмовляю. Постійно.
Розмовляєте з ним?
Да. Я уявляю, що він лежить поруч, і я йому вигружаю, отак, як, як вигружала раніше. <laughs> І це для мене таке, я, я навіть на його подушці не сплю. Там інколи котик може спати, але я не сплю на його подушці. І я оце розказую. Або сварю його.
Злитись допомагає.
Ну, це корисно трошки, да, випускати. Але я інколи або розмірковую, або щось розказую. Інколи фантазую у майбутнє, але інколи я роблю так, якби він був би зараз. Якось так. А вдень ні, вдень це костюм, <laughs> супервумен, і ми полетіли. От.
Окрім підтримки психолога, рідних і волонтерських організацій, Ольга веде нас у місце, де черпає сили не здаватися.
Там дівчата, напевно, вже зачекалися. А, привіт, привіт. Ми нарешті прийшли. Привіт.
Місце, де збираються жінки, об'єднані спільним горем. Вони теж шукають своїх рідних, які теж зникли безвісти разом із Олександром двадцять п'ятого травня на Бахмутському напрямку. Об'єднавшись, кожна з цих жінок взяла на себе частину спільної справи. Хтось шукає зачіпки в соцмережах, хтось веде перемовини з державними структурами, а хтось із військовими.
От, наприклад, з Борисполя приїхали, от зі Львова, зі Львова приїхали. Так, ну ми тут Київ в основному.
Галина у нас з Маріуполя.
Галина взагалі.
Ну, територіально.
Донецька область, вони Азовсталь.
Донецька область маю на увазі.
Ми страшенно тішимося, коли серед нас родини починають усміхатися, тому що ми знаємо, наскільки це важко.
Це от сидить Олена, і от вона прийшла, і вона взагалі не посміхалась. Мало того, як вона сказала, я навіть не говорила. От у неї син е, зниклий безвісти, і це в мовчання закинуло. Ну, тобто людина змовчалась, а зараз посміхається, активний учасник, і у нас тут головна героїня на Майдані, оце так красиво.
Тільки е, на початку війни я проходила службу в десантно-штурмових військах, а потім, коли в мене трапилось таке, як безвісти зниклий чоловік, і я собі поставила за ціль, що я маю бути в його бригаді, тому що якщо я не буду в його бригаді, я не буду отримувати ніякої інформації, ту, яку мені потрібно для мене, для його пошуків.
У мене чоловік пропав шостого нуль шостого, то я від того часу з Т О почала спілкуватися. А так як син, то в мене пропав ще двадцять третього року, дев'ятнадцятого серпня. Ця вся історія до того часу, поки чоловік пропав. Я, коли син пропав, я просто не знала, що робити і куди йти. Я на там той час, можна сказати, як я мала вісімдесят кілограм, за дві неділі з мене вийшло шістдесят. Протягом двох неділь, можна навіть і ні. Але насамперед кажу, Боже, дякую, що ти мені дозволяєш пройти цей шлях і допомогти таким, як я.
Ми не можемо втиснути в цей епізод усі історії, але запевняю вас, кожна з них про силу й віру, що творять дива. Ці жінки ходять на мітинги, відвідують групові терапії, концерти, розповідають свої історії публічно і завжди відкриті для тих, хто готовий їх вислухати. Бо знати, що їхній біль не в тіні, уже хоч трохи, але дарує світла.
Все, я вам дякую за зйомку. Ольго, це подарунок нас від партнерів Інтертоп, з якими ми співпрацюємо в проєкті. Мушу вам вручити вам, бо ми з вами сьогодні найбільше часу провели. А я від себе ще раз вам хочу подякувати всім. Правда, низький уклін за вашу роботу, за ваше терпіння. І дай Боже сили реально з цим всім справитися. І обов'язково справимося.
У кожної такої історії немає крапки. Є очікування, мовчання і, здається, безкінечна боротьба без жодних гарантій. Тож я закликаю потурбуватися вас про свій емоційний стан. На екрані ви бачите ку ар-код із актуальним алгоритмом дій, куди звертатися і де відшукати психологічну допомогу для близьких зниклих безвісти. З вами була Олена Гущик і проєкт про життя, яке існує попри і всупереч життя після шрамів.